Проходити службу за місцем проживання. Прикордонники на межі Рівненщини з Білоруссю цілодобово охороняють кордон. Частина особового складу – місцеві мешканці. Жителі поліських районів підписують контракт і поповнюють лави прикордонної служби. Чому так вчиняють? Дивіться далі.
Іван водій у прикордонній службі. Півроку тому підписав контракт. Працює на рубежі Рівненщини з Білоруссю.
Так я є сам водій, перевозю наряди, особовий склад, їздив на кордон.
Івану 30 років, за професією автослюсар. Щоправда, по спеціальності не працював, їздив на заробітки за кордон. Повернувся в Україну під час Великої війни і вирішив стати прикордонником. Несе службу неподалік від дому, адже живе в одному з сіл на Дубровиччині. Часто бачить дружину і своїх двох синів.
Ну, ми тут якби місцеві дуже близько, і через що йдуть дуже багато людей сюди служити, щоб ну, рано чи пізно все одно треба буде служити. Не сюди, то туди.
Владислав, оператор БПЛА, підписав контракт з прикордонною службою ще до Великої війни і пройшов навчання, щоб керувати дроном. Мешкає в одному з сіл неподалік кордону, тому добре знає тутешніх людей і місцевість.
Я тут знаю ділянку ідеально, тут вже півтора роки літаю, і якщо якісь зміни є, то я все зразу бачу.
Кордон з Білоруссю у межах Рівненщини становить трохи більше 200 кілометрів. Начальник прес-служби 9-го прикордонного загону Юрій Шахрайчук каже, жителі прикордонних населених пунктів, як ніхто інший, знають територію, тому такі працівники цінні.
Ми не заставляємо всіх працювати. Людина, наприклад, з якогось певного прикордонного регіону, і вона хоче проходити службу саме в цьому регіоні, їй ніхто не буде заперечувати в цьому. Розуміємо, що військовослужбовець, підписуючи контракт, дає згоду на проходження служби в будь-якій точці України, не в залежності від територіального призначення, але в більшості перевага віддається територіальному принципу розподілення.
Державна служба по захисту кордонів України у час війни надзвичайно важлива, адже саме прикордонники першими зустрічали ворога. Наразі захист кордону посилений, підкріплюють його і кадрами. Всіх охочих запрошують поповнювати лави прикордонної служби.
Є в нас навчальні центри, в яких здійснюється підготовка як операторів БПЛА, наприклад, підготовка інспекторів прикордонної служби, підготовка водіїв. На сьогоднішній день забезпечення військовослужбовця, воно досить значне. Якщо взяти в матеріальне відношення, то на сьогоднішній день мінімальна зарплата в Державній прикордонній службі для рядового складу – це від 20 тисяч 300 гривень.
Додає, сьогодні Україна переживає важкі часи, нелегко і прикордонникам. Та попри все, вони сумлінно вартують державний рубіж, адже перемога залежить від кожного з нас. Анна Яцук, Павло Стецюк. Новини Рівного.